Так, тут машини зупинилися. Така ситуація небезпечна, тому що замерзла, як то кажуть, гололід на дорозі, підмерзло. І тут сталася аварія така. Треба обережно їхати в даний момент, щоб не сталося чогось такого, як подібне. Бачимо. Отаке біда така. Така аварія сталася на дорозі. Селище Вигода. От. Не знаю, як з людьми, з пасажирами, невідомо мені. Але машини в такому стані. Така. Треба обережно.